Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні у нас четвер, чотирнадцяте березня, я кажу, десята година ранку. І як завжди буде огляд різноманітних автомобілів, тобто і дешевих в районі п'яти тисяч з автоматичною коробкою передач, сімейних автомобілів, кросоверів, одним словом, як кажуть, цікавих автомобілів. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І відкрився новий сайт автобіз крапка ком крапка ю а, де ви можете, ну, скажімо так, не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Легкового. Новий сайт автобіз крапка ком крапка ю а. І надалі подача легкових автомобілів буде безкоштовно. Тому багато людей саме кажуть, що немає продажу автомобілів, тратять зайві кошти. І щоб ви не тратили, вихід, я кажу, завжди є. Заходимо на новий сайт, реєструємося, подаємо безкоштовно оголошення. Тому це якби вам буде всім, як кажуть, в подарунок. Всім добра, позитиву і приємного огляду. Це Renault Scenic в червоному кольорі. На даний час серед дешевих автомобілів популярні. Через те, що цей автомобіль з високим кліренсом, на даний час це шостий рік, вартість чотири тисячі чотириста п'ятдесят, один і шість бензин, контактний номер нуль дев'яносто п'ять тридцять п'ять двадцять вісім п'ятсот п'ятдесят чотири. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач, салончик збережений. Сидіння, задні трансформери. А саме основне, свіжопригнаний, висока посадка, ззаді партроніки. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Megane універсалі. Знімаємо основну таку дешеву тематику до п'яти тисяч. Коштує п'ять тисяч триста. Об'єм двигуна один і шість бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті двадцять чотири дев'яносто двадцять чотири дванадцять. Так, зараз подивимося, покажемо. Там цифра у вас дванадцять, номер телефону, да? Номер телефону дванадцять.
нуль п'ятдесят двадцять нуль два чотириста дев'яносто два.
Так. А, це дев'ятка, чотириста дев'яносто два, нуль п'ятдесят, двісті, двісті двадцять чотири дев'яносто два. Там дев'ятка трошки не, не, так не зрозуміло надалі. Так. Ось такий автомобіль в універсалі продається. Економічні.
І, як кажуть, популярні серед дешевих автомобілів. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, знову таки сегмент п'ять тисяч. Це в нас Opel Astra дві тисячі сьомого року з об'ємом двигуна один і шість газ, бензин, сріблястий колір, коштує п'ять двісті. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста тринадцять шістдесят двадцять чотири. Легкосплавні диски, універсал. Добрий день, який пробіг?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot продається ось таке триста восьме на постійному обліку. один і шість дизель, Х Д І двигун, дві тисячі десятий рік. Вартість п'ять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят один вісімдесят один вісімнадцять. Дуже економічний автомобіль. Люди купують такі самі автомобілі для міста. Ось вам салончик покажемо. І покажемо багажне відділення. Ось таке багажне відділення. Кліренс не низький автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Здається, Шкода дві тисячі п'ятого року. Чим автомобіль цікавий. Це один і шість ем пе і, газ, бензин і ліфтбек. Не універсал. Коштує сім тисяч. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот п'ять шістдесят вісім двадцять два. В автомобілі присутній газ і автоматична коробка передач. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Сценік другий, дві тисячі шостий рік, двохлітровий двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, вартість п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто три сто один двадцять шість нуль три. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач, сидіння трансформери, висока посадка і автомобіль в районі п'яти тисяч. Бюджетних автомобілів от продається Daewoo Sens, дев'ятий, дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири газ, бензин, сто п'ятдесят дев'ять тисяч ріднього пробігу, контактний номер нуль дев'яносто вісім триста дев'яносто шістсот три. От, механічна коробка передач, продира в сидінні є, ну, але можливо цей автомобіль недорогий. Немає ціни, кому цікаво, телефонуємо до власника. Хтось шукав Ниву, десь потрібно їздити в ліс, будь ласка, теж продається ось такий автомобіль. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят два дев'яносто сім шістдесят чотири.
Продається ось такий автомобіль. Трьохдверне купе, кажуть. Але зверху цілий. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Мерседесик продається, цешка, двісті третій кузов, дві тисячі перший рік, два і два дизель і вартість три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот дев'ять вісімдесят п'ять тридцять чотири. Тряпіний салон, автоматична коробка передач. Так він виглядає. Не всі, кажуть, хочуть великі мерседеси, деякі люди хочуть собі поменше, може для якоїсь панянки придбати автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Renault Scenic, знову таки, Grand дві тисячі шостий рік, вартість п'ять тисяч триста п'ятдесят, один і шість бензин. В автомобілі присутній Webasto, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сімдесят вісім шістдесят вісім чотириста шістдесят вісім. Ось такий автомобіль продається. Добрий день. Так, ось так він виглядає всередині. Ззаді, дозвольте, покажу. Акуратненький збережений салон. Що скажете за автомобіль? Два слова.
Е, Машина класна, добре себе показує на е, трасі, тримається дороги. Е, Стоїть е, мультисезонна шина, тобто зараз міняти нічого не потрібно. Гарний зад, можна навіть наперед перекинути, буде ще краще себе показувати. Тобто салон теж, як ви кажете, збережений, зовні вона також, е, ну, видно, що є косметичні нюанси, але да.
Варт, варта уваги. Да, кому цікаво, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Ось такі продається Renault Grand Scenic. Mazda п'ять продається в універсалі з двохлітровим дизельним двигуном дві тисячі шостого року випуску. І коштує вона п'ять тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто чотири нуль вісім нуль п'ять. Хто шукає, добре, добрий день. Хто шукає саме дизельну Мазду, любить японські автомобілі, продається ось такий автомобіль. Сидіння трансформери зложуються. І цей автомобіль в універсалі. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Знову Renault Grand Scenic, дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун і вартість п'ять тисяч сімсот п'ятдесят, двісті шістдесят три тисячі пробігу. Отак він виглядає. Свіжо пригнаний автомобіль. Безключовий доступ, механічна коробка передач.
Вийти ні?
Два слова щось додати, двохзонний клімат-контроль. За автомобіль щось розкажете?
Що сказати? Клімат-контроль, круїз-контроль, парктроніки, панорама, так.
Панорама, криша. Так. Робити нічого не треба.
Ні, все готово повністю машина.
Так. Контактний номер.
Три номер телефону нуль дев'яносто вісім три нуль сімдесят п'ять сорок шість.
Так. Кого запитують?
Назар.
Запитувати Назара, кому потрібно. Ось такий автомобіль.
З панорамою в сірому кольорі. Телефонуйте до Назара. Так, Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року. Коштує п'ять тисяч вісімсот, один і шість ем пе і двигун, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Парктроніки, підігрів сидінь, два ключі, без підкрасів, контактний номер нуль п'ятдесят нуль два п'ятдесят сім сто дев'ятнадцять. Мішелін гума, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Свіжо пригнаний на червоних транзитних номерах. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такий автомобіль. Шкода Фабія продається дві тисячі десятого року з об'ємом двигуна один і чотири бензин, двісті три тисячі пробігу, вартістю п'ять з половиною, контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто чотири чотириста чотирнадцять вісімдесят дев'ять, двісті три тисячі пробігу. Механічна коробка передач, ось такий салончик і чорний колір. Ззаді присутній прицепний пристрій. І автомобіль свіжо пригнаний. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Мегане універсалі дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, коштує п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімдесят п'ять вісімдесят шість шістсот тридцять один. Заведений двигун, ви бачите, акуратненький, ціленький автомобіль. Добрий день.
Дайте я вискочу, я так не дуже хочу.
Вот, да, да, да. Та, нічого страшного, отак виглядає.
О, тут тут
Да. Два слова добавте за автомобіль, що скажіть. То не ви, ну хорошо, то не, то, то, то не я. <laughs> Вот. Кого цей автомобіль за, ну, зацікавив, дзвонить до тої людини, то не я. <laughs> Ну це шутка, звісно. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Nissan Leaf, продається електричка. Ось такий, бачите, насичений колір, коштує вона шість тисяч триста п'ятдесят з пробігом дев'яносто вісім тисяч. Вона автомобіль на обліку. Контактний номер нуль п'ятдесят три шість сорок один сорок дев'ять. Безключовий доступ, світленький салончик, автоматична коробка передач, хороша комплектація, легкосплавні диски. Оба! І це Nissan Leaf. На даний час дуже люди, скажімо так, почали пересідати саме на електромобілі, економити кошти, бо ви деякий час, ну, ну, економите свої кошти. Немає у вас кошти, ви заправили вдома, от, і поїхали на автомобілі. Якщо не хочете такий автомобіль придбати, не маєте коштів, можете придбати електричний скутер. Він коштує набагато дешевше, ніж ліфт, але теж електро. І коштує він сімсот дев'яносто доларів. Не маєте на такі, можете складний собі велосипед придбати за дві тисячі чотириста гривень. Або хочете електровелосипед на літієвій батареї сорок вісім вольт за ціною шістнадцять тисяч гривень. Контактний номер нуль п'ятдесят три шість сорок один сорок дев'ять. Продає один власник. Кого цікавить, телефонуйте швидше і встигнете придбати.
Так, ось знову така електричка продається дві тисячі дванадцятого року. Nissan Leaf. І коштує вона сім тисяч сто.
Машина в рідній фарбі, ніде не фарбована.
сто тринадцять тисяч, зараз до вас підійду, сто тринадцять тисяч пробігу, вісімдесят кіловат. Контактний номер нуль шістдесят шість шістсот двадцять шість шістдесят вісім дванадцять. Світленький салончик, акуратний автомобіль, нічого не бракує. Сіли і поїхали, кажуть, безкоштовно. Власник два слова добавить, кажіть.
Машина повністю в рідній фарбі, зовсім не фарбована, жодного підкрасу на ній немає. Проїжджає чуть більше ста кілометрів реально.
От. Кому потрібно такий автомобіль, телефонуйте до власника. Невеличкий компактний автомобіль продається Ford Fiesta дванадцятого року з один і чотири дизельним двигуном, дуже економічна. Вартістю шість тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят три шістдесят вісімдесят три сто дев'яносто дев'ять. двісті тисяч пробігу. От дивіться, який великий дядько сидить в такій маленькій машині. Любий влізе, навіть двохметровий, навіть він не один сидить, дивіться, а їх ціла делегація трьох, ще хтось влізе. Кому цікавий, Ford Fiesta, от, продається на Луцькому авторинку. Ось такий автомобіль. Сценік, саме дешевий на авторинку в Луцьку, продається дві тисячі шостий рік за ціною чотири тисячі п'ятсот. І він весь в рідній фарбі. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять один тридцять дев'ять вісімдесят один. Не крашений. Що розкажете за автомобіль? Кажіть.
А?
Кажіть за автомобіль.
Е, потолок новенький поміняв, бо більше старий, викинув новенький поміняв, сцеплення поміняв, е, ті карти на дверах поміняв. Нові їх, видно їх. Новенькі показують його.
Да.
О, карти новенькі, о. Бачите.
Автомобіль, одним словом, повністю обслужений. Кондиціонер є, працює, все як має бути.
Як має бути, да.
Все як має бути. От, кого цікавий такий ось автомобіль. Як каже чоловік, відверто все поробив, по ньому, бо якби роки свої беруть. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять один тридцять дев'ять вісімдесят один, один і шість бензин, чотири п'ятсот. Шкода Фабія продається дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна один і чотири вісімдесят шість кіловат, вартістю п'ять тисяч шістсот, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять три триста дев'ять тридцять сім двадцять. Кондиціонер, круїз, склопідйомники, підігрів зеркал, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Автомобіль цілий, збережений, бачите, карти не позатирені, ручка механічна, кермо в відмінному стані.
Так, акуратні задні сидіння. Гума також в чудовому стані. І корозії, царапин по автомобілю немає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Renault Megane в сріблястому кольорі, універсал, один і шість бензин, свіжо пригнана на транзитних номерах. Універсал, бачите, протитуманні фари.
Диски.
Вот, е, контактний номер нуль п'ятдесят. Е, скажіть номер.
Комплектация, комплектация хорошая.
Кажіть номер, бо там не розібрати.
ноль п'ятдесят дев'яносто один двадцять п'ять вісім шість.
Да, що за машину додати? Кажіть.
Хороша комплектация.
Чесно в очі кажіть, да. Хороша комплектація.
Електропакет, кліма, парктроніки задні, круїз, безключовий доступ.
Так. Безключовий доступ. Ось такий автомобіль. Кого цікавить? Вартість скільки цього автомобіля на віддачу?
п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот. Кому потрібно титану, легкосплавні диски, дев'ятий рік.
Титанові диски, дев'ятий рік. Дев'ятий рік.
Кому потрібно такий автомобіль, поспішіть. Телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий сріблястий Renault Megane. Це Volkswagen Golf недорогий, дві тисячі дев'яносто дев'ятого року випуску. один і шість ем пе і двигун. Саме що народ шукає, не один і чотири. Хетчбек. Коштує він три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот вісім вісімдесят шість двадцять п'ять. Ось такий салончик. Механічна коробка передач. Взаді також є причіпний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону.